Доброго дня! Сьогодні хочу вас познайомити з одним із базових підприємств нашого закладу, яке надає робочі місця для проходження виробничої практики, де ми працевлаштовуємо наших здобувачів освіти. І, зокрема, хочу познайомити вас із нашим незмінним партнером, керівником, директором товариства НУС Олексієм Диким. Олексію Степановичу, скажіть, будь ласка, яка сьогодні ситуація по вашому виробництву? Чи вистачає робочих рук? Адже я бачу, у вас налагоджено, сьогодні є замовлення, потрібно працювати, виконувати ці замовлення.
На сьогоднішній день ситуація дещо змінилася, а змінилася вона з початком війни. Адже багато виробництв, в тому числі і наше, частково чи повністю перейшли на виготовлення військового одягу. Хоча на сьогоднішній день робочих рук не вистачає. Ми над цим працюємо і сподіваємося, що Центр професійно-технічної освіти буде одним з наших партнерів, яким, який нам допоможе в розширенні нашого виробництва, додавши нам кадрів. Ми маємо повний замкнутий цикл. Саме в цій кімнаті розробляються нові моделі, йде моделювання, розробки робляться в комп'ютерних програмах, видруковуються на плотерах і потім вже даються кравчиням для прошивання взірців.
Угу. Олексію Степановичу, скажіть, а от коли наші е, здобувачі освіти приходять на виробничу практику, вони можуть працювати в цьому цеху? Адже вони крав- кравці, вони теж якби е, по курсу, по теоретичному, вони є розробниками, розробляють моделі. Ну, вчимо ми їх це робити. Тобто тут вони хоча б знайомляться з...
Люба практика дітей, які приходять до нас із Ц П Т О, починається з огляду, огляду всього виробництва.
Угу. Угу.
І нам не складно провести повну екскурсію, розказати, показати, але для того, аби працювати на комп'ютерній програмі, тут має людина мати спеціальні навики.
Ага, тобто вищу освіту, напевно.
Одна справа, одна, ні, не обов'язково.
Не обов'язково.
Одна справа, що ми всі є користувачами комп'ютера, але люба комп'ютерна програма потребує її вивчення.
Угу. Ну так, звичайно. Дякую.
Для того, аби виробництво тримати на плаву, <clears throat> підприємство повинно е, бути мобільним і швидко переорієнтовувати, тримати одночасно кілька напрямків. Якщо в одному напрямку якісь є збої в роботі, переключаємося на інший напрямок і тим самим це дає можливість нам працювати спокійно, стабільно.
Олексій Степанович, от завжди, коли наші здобувачі освіти йдуть до вас на практику, або, наприклад, ми пропонуємо працевлаштування на вашому підприємстві, зразу перше питання: а яка заробітна плата? А який соціальний пакет? Ну, тобто, які вигоди? От, що мені дасть робота на підприємстві, окрім того, що я буду працювати? Тобто, чи буде в мене матеріальне задоволення?
Ну, показником матеріального задоволення, я би сказав, є те, що в нас немає відтоку кадрів. Тобто людей заробітна плата і умови роботи влаштовують. Але я мушу відмітити те, що якщо діти приходять чи на практику, чи на роботу, ну, навиків буде недостатньо. Адже вони, навики додаються під час роботи, набувається кваліфікація, набувається досвід, і на це треба теж час.
Мгм.
Звісно, поначалу працювати дітям складно, але ми намагаємося їх утримати, підтримати, робити доплати якісь учнівські.
Мгм.
Але проходить кілька місяців, і діти набувають досить високого рівня і далі не потребують нашої підтримки в плані доплат учнівських.
Мгм.
Заробітна плата? Ну, скажу відверто, на сьогоднішній день я впевнений, що заробітна плата в наш, на нашому підприємстві не нижча, можливо, навіть дещо і вища, ніж на, в наших конкурентів по місту. Насправді, на сьогоднішній день робітничі спеціальності, вони досить затребувані.
Мгм.
І чи це кравчині, чи це будівельники, чи це маляри, ця робота сьогодні в місті, в Україні досить високо оплачується. І не обов'язково всім бути програмістами, чи юристами, чи економістами. Я впевнений, що на сьогоднішній день наші фахівці, які працюють тут на підприємстві, отримують достойну заробітну плату.
Дякую. Дякую вам, Олексій Степанович. З вами завжди дуже приємно працювати. От наскільки ви от такий професіонал своєї справи, що е, з вами завжди хочеться спілкуватись і працювати.
Ви знаєте, це взаємно. Я дякую за комплімент, але нам, нам зі свого боку теж приємно працювати з Центром професійно-технічної освіти, адже для нас це перспектива отримання підприємства нових кадрів.
Дякую.